Привіт! Трішечки про нас та наш асортимент. Крісла нашого власного виробництва, повністю в натуральній італійській шкірі, моделі Bestseller та Lord. Їх ви можете оглянути на нашому сайті в розділі «Нові крісла». Ергономічні крісла різноманітних європейських брендів в сітці, в натуральній шкірі, в тканині з усіма регулюваннями. Конференційні крісла нашого власного виробництва трьох моделей, виконані повністю в натуральній італійській шкірі, матрас. Також фотографії, детальний відеогляд, ціни, все необхідне на нашому сайті в розділі «Нові крісла». Це є крісла-релакси данського бренду Hjort Knudsen. Розкладні, крутяться навколо своєї осі, функція відкидання та фіксування спинки. Крісла бренду Sitbest of Norway також нові, крутяться навколо своєї осі, відкидання спинки, укомплектовані пуфиками. Крісла моделі Presidents, наше власне виробництво, тканинка, шкірзамінник і розкішні реклайнери. Крісла крутяться навколо своєї осі, функція відкидання спинки. Є механічні, є електричні з пультами, безліч кольорів, натуральна шкіра і тканинка. Ось ці відпочинкові крісла-реклайнери ви можете знайти на нашому сайті в розділі «Відпочинкові крісла». Заходьте, ознайомлюйтеся, замовляйте.